Доброго дня! Я викладач спецпредметів з професії офісний службовець бухгалтерія, адміністратор Голованівського професійного ліцею. Хочу запропонувати до вашої уваги власний досвід роботи з електронними підручниками. Використовуючи на уроках різні онлайн-сервіси для навчання, я зацікавилася, чи можна їх об'єднати у одному додатку для зручності проведення як простих, так і дистанційних уроків. І з'ясувала, що існують інтернет-сервіси та додатки, здатні не відволікати, а навпаки, залучити до навчання здобувачів освіти. І таким виявився Book Creator. Це простий, стильний та ефективний інструмент для створення інтерактивних матеріалів, з допомогою яких можна зробити навчання цікавішим та додати заняття творчості, а також збільшити рівень залученості здобувачів освіти в освітній процес. Тож вирішила, що варто спробувати. Сервіс частково безкоштовний, тут можна створити не більше сорока книг. Можливостей цього сервісу дуже багато. Наприклад, для того, щоб почати в ньому працювати, потрібно зареєструватися та зайти як вчитель. Що ж може дати учням цей сервіс? Учні перед собою бачать ось такий документ, отакий електронний підручник, який містить в собі всю інформацію до уроку. От, наприклад, перевірку домашнього завдання вони можуть пройти, переглянувши ку ар-код або зайти за реєстрацією, зробити реєстрацію з допомогою ось цього коду. Потім вони перед собою бачать теми уроку, резюме і бачать конспект. Можуть цим конспектом працювати, користуватися під час уроку. Потім можна розмістити коротеньке відео до уроку, яке допоможе їм краще сприймати цю тему.
Привіт, мене звати Альона Капка, я ейч ар-директор, медіа ейч ар-експерт і твій особистий кар'єрний консультант. Ми працюємо над тим, щоб ти
Перейти на нього вони можуть, клікнувши на ось це посилання. Потім ми бачимо перед собою приклад самого документа резюме та ознайомлюємося із його розташуванням реквізитів. Наступним етапом уроку у нас іде створення електронних підручників резюме за допомогою сучасних онлайн-платформ. Я їм розміщую так само декілька цих платформ, вони можуть, перейшовши за посиланням, ознайомитися із порядком створення цього резюме Наприклад, платформа Quizard резюме або платформа Canva. Створення онлайн-резюме для того, щоб краще побачити і створити свої дані, завантажити свої дані. Потім закріплення нових знань можна пройти, клікнувши на посилання і виконавши вправу у програмі Learning Apps. Вони заходять, виконують і перевіряють свої знання. Ось це, що бачать учні. Також домашнє завдання бачать і виконують його. Це, що бачать учні. Ось цей значок вгорі біля кожного документа підручника означає те, що він уже мною сформований і опублікований в інтернеті. Тобто це за допомогою цього створюється посилання, яке учні потім можуть, ось тут copy link, створюється посилання, передається учням, і учні заходять за цим посиланням і відкривають цей підручник. Що ще, які ще можуть бути в нього дані? Що можна ще розмістити на цьому підручнику? Ось, наприклад, таке, такий урок, як бухгалтерський баланс. Можна розмістити власне відео, яке створюється прямо ж в цьому ж підручнику, записується.
Привіт! Вітаю вас на нашому першому дистанційному уроці. Сподіваюся, вам буде.
Або можна створити аудіороз'яснення до одного із елементів уроку. Можна на кожне, можна е, декілька. Тобто, так само в цьому е, додатку записується дуже легко, дуже просто записується, і учень бачить і, і може скористатися для того, щоб зрозуміти, що йому далі виконувати.
Перед виконанням практичного завдання давайте повторимо інструктаж безпеки життєдіяльності при роботі на комп'ютері. Виконайте вправу.
Для більш цікавішого контенту е, можна також е, взяти у цьому додатку ось такі цікаві гіфки відповідно до кожного уроку. Ну, це просто робиться для того, щоб учні цікавіше сприймали цей урок, більш актуальніше створювали в ньому завдання, виконували завдання.
Е, В цьому підручнику можна е, створити декілька уроків, наприклад, ось, от, створювати. Тобто тут безліч робіт можна створити, уже вмонтувати нові, попередньо раніше створені. Ось, наприклад, да, ті самі відеороз'яснення, аудіороз'яснення, відео до уроків, власні відео до уроків, так само і з YouTube.
Тема уроку – інвентаризація як вид первинного спостереження та один із елементів методу бухгалтерського обліку. Що ж таке інвентаризація?
І так само створити інтерактивні вправи і виконати якісь відповідні завдання. Тобто, виконуючи в такому додатку завдання, учні знають порядок виконання всіх етапів уроку, бачать, що за чим потрібно зробити, до чого перейти і добратися до виконання домашнього завдання. Робота в цьому додатку починається з того, що ми створюємо новий документ. Тобто натискаємо ось цю кнопочку New Book. Відкриваємо, вибираємо будь-який елемент, який нам потрібно, який нам буде цікавий, завантажуємо його. У нас завантажується ось така одна перша сторіночка. Що ми сюди можемо додати? Ми сюди можемо додати картинки, можемо е, записати текст, наприклад, записати текст «Привіт». І він у нас з'явиться. Ми можемо його тут збільшувати, зменшувати, можемо правою кнопочкою е, формат збільшувати сам текст, збільшувати, змінювати колір цього тексту і так далі. Це все стосується кольору тексту. Що ми можемо зробити? Ми можемо додати сюди також картинку, картинку із нашого комп'ютера, наприклад. От, знайти, натиснути ось це посилання, вибрати будь-яку картинку, яка у вас знаходиться, наприклад, на робочому столі. На, на робочому столі відкрити картинку, і вона у вас завантажиться. Що дає ось ця літера І? Вона дає нам фон. Ми можемо вибрати будь-який фон нашої сторінки. Або ось такий, або такий, як вам подобається, за допомогою ось цих додатків. Можна в вигляді паперу і так далі.
Що ще може бути? Тут є три вкладки. Тут ми в нас медіа записуємо, тут ми додаємо будь-які об'єкти, які нам потрібно. Якщо, наприклад, якийсь коментар в вигляді хмарки, да, цікавий, можна прописати тут щось, от, додати коментар у вигляді, переміщувати це все і, і так далі. Всі ці маніпуляції. Е, цікаві аудіо і відео додатки, які можна сюди додати, вони розміщені, розміщені на ось цій вкладці Мо більше. Що ми тут можемо зробити? Ми тут можемо е, свої власні е, знайти гіфки, прописати і додати. Що ми ще тут можемо додати? Можемо додати конкретно якісь е, програми із канви, які створені з Google свого документа, диска. Можна е, додати файли, а можна додати ось оце вже готові посилання, які в нас є. Ось, наприклад, у нас є документ, готова вправа резюме. Ми копіюємо посилання, заходимо в додаток, вставляємо посилання, натискаємо «Знайти», даємо йому назву. Якщо попередня вправа вже названа, воно тут автоматично під'єднує, підтягує, і натискаємо «Додати». І ось ця інтерактивна вправа у нас вже і є з вами. Так само, таким самим способом можна додати будь-що. Відео, будь-яке посилання можна додати через оцю кнопочку. Таким чином, наш документ буде дуже цікаво створений для учнів, для контенту нашого уроку. Потім, для того, щоб переглянути уже готовий документ, ми натискаємо ось цю кнопочку і ми бачимо наш документ, так як його будуть бачити учні. І перевіряємо всі наші посилання, чи вони є активними, чи вони працюють, чи вони запускаються. Коли ми вже створили повністю весь документ, якщо нам потрібно додати нові сторінки, ми ось натискаємо, додаємо ще одну сторіночку і так само на ній все пропрацьовуємо.
Е, Якщо нам потрібно по- передивитися свій документ, з чого він складається, ми наж- нажимаємо кнопочку Page, сторінки, і що ми можемо зробити? Ми можемо перемістити ці сторінки тут або видалити нам не потрібно. Ось цю не потрібно, Delete. Є. Якщо наш документ уже готовий, ми його готові опублікувати. Ми натискаємо ось після цього перегляду, натискаємо ось ці три кнопочки і натискаємо Publish Online. Тут ми задаємо назву документа, наприклад, резюме, щось ще прописуємо, е, ставимо галочки, е, що це публічні і е, онлайн, наприклад, якщо нам потрібно, і натискаємо Publish. Урок, наприклад, да? Хоче нам записати, ми запишемо. От, все. І your book finished. Так само в нас виходить вже скопіювати посилання, і ми це посилання передаємо нашим учням, для того, щоб вони могли зайти і попрацювати в цьому додаточку. Після того, як ми створили посилання на ось цей підручник, ми готові з ним поділитися. Як же ж проходить саме процес поділу між учнями? Ми заходимо в нашу галерею підручників, натискаємо ось цю кнопочку. Ми для цього вибираємо отаку вкладочку Student Login, прописуємо тут ім'я та прізвище студента і натискаємо Next. Вказуємо, що нам потрібно поділитися саме цим підручником. Потім копіюємо ось це посилання або передаємо Q R-кодом учневі. Учень має до нього доступ, скориставшись цим посиланням, він заходить на цю книжечку, вона в нього з'являється. Для того, щоб працювати з цією книжкою, йому потрібно її скопіювати. Процес копіювання відбувається. Коли ця, цей підручник повністю загрузиться учневі, учень може, заходивши сюди, приймати участь у його зміні. Або якщо це якась вправа, наприклад, розмістіть, покажіть, помістіть, розмістіть, поміняйте, встановіть відповідність, то він може самостійно виконувати цю вправу і потім здавати на перевірку викладачеві. Сподіваюся, мій досвід стане вам у пригоді. Дякую всім за увагу.